Була Чорнобильська пересторога. Людство, зупинись! Такими словами розпочалось міроприємство, на якому зібралось багато людей, які прийшли вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської трагедії. У приміщенні зали районного будинку культури села Новосілки Києво-Святошинського району хвилиною мовчання згадували імена загиблих ліквідаторів.
День чорнобильського лиха, болю, суму. Мирна, щаслива весна перестала існувати для українського народу.
Чорнобиль – місто в Україні в межах 30-кілометрової зони відчуження, розташоване в Київському Поліссі Іванківського району Київської області.
Спасибі вам за той подвиг, який ви зробили для людства, всього світу. Спасибі вам за наше <clears throat> сьогодення. Хочу побажати вам крепкого здоров'я. Хочу побажати вам уваги від держави.
Про жахливу подію важко згадувати. Страх переймає душу при згадці про мільйони загиблих людей, особливо молодих, які помирали повільно в тяжких муках.
Радіацію ми не бачимо і не чуємо. От. Ми відносимося до цього так, знаєте, тоді, по крайній мірі, відносилися з халатністю. От. Бо її ніхто не бачив, ніхто не чув.
Пам'ять – найцінніше, що є у людей. Катастрофа у Чорнобилі вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Її наслідки та багато смертей надовго залишаться у свідомості людства.